Дивіться, значить, я як економіст вам скажу наступне. В нормальній економіці, які переводяться на воєнні рейки, мобілізаційний потенціал становить 10% від загального обсягу працездатного населення. У нас працездатного населення сьогодні десь після всіх виїздів і так далі на рівні 14 мільйонів чоловік. Тобто на сьогоднішній момент мобілізаційний потенціал України 1 400 000. Все. Другий момент, який треба чітко розуміти. Отих 1,7 трильйона, що в бюджеті стоять у вигляді податків і зборів на наступний рік, їх треба зібрати, їх треба, щоб хтось заплатив. Коли я чую від наших політиків, від наших військових, молодці, вони герої, але вони в економіці, напевно, знають трошки менше, ніж професійні економісти, фразу «воювати будуть усі», то в мене є питання, а за що ви будете воювати, шановні? Я вам нагадаю дуже відомий вислів шановного Наполеона, який сказав, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Ну, тобто, якщо не буде грошей, якщо не буде за що закупити боєприпаси, якщо не буде за що закупити зброю, то ви що, з вилами підете на ворога? Значить, не підете з вилами, правда? Тому в мене є питання. Коли ми з вами говоримо про єдину державну політику щодо війни, то має бути абсолютно чітко визначена ситуація із трудовими арміями, я вибачаюсь, з примусовим працевлаштуванням. Має бути чітко визначена ситуація із надзвичайно важливими для безпеки і оборони підприємствами і броню для них. Ну, тобто, там, от ми з вами почали говорити про консолідацію, про переведення економіки на воєнні рейки. Я вам сказав, що там ще є багато пунктів, які обов'язково мають розглядатися. Так от, то, що я зараз говорю, це наступні кроки. Ну, не може бути ситуація, наприклад, що людину, яка на сьогоднішній момент є надзвичайно важлива з точки зору безпеки і оборони на підприємстві, її витягають із маршрутки і примусово через ВЛК мобілізують. Та я розумію, у хлопців там, які ВЛК є, там є план. Але чекайте, але шкода, яку вони наносять на сьогоднішній момент безпеці і оборони, є набагато більша. І хтось за це має відповідати, хтось за це має дивитися. Ми хоч чули хоча б один на сьогоднішній момент фактичний випадок притягнення до відповідальності працівника ВЛК, працівника ТЦК, який, ну, вибачте, порушив чинне законодавство України. Ніхто ж його не відміняв, Конституцію ж ніхто не відміняв.
Пане Олеже.